Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогоднішнє відео буде такий спецвипуск. Я досі під враженнями і буду з вами ділитися. Ми з дітьми відвідали одне дуже класне місце, яке відкрилося у Львові нещодавно, і буду розповідати. Отже, спочатку розповім загалом, що це за місце. Це от у Львові місцеві знають, що це на місці палацу спорту колишнього відкрили Леоленд. Там є декілька поверхів, там є і тенісний корт, і кінотеатр. Але те, про що сьогодні буду вам розповідати, це Кідландія. Так називається їхнє це містечко для дітей. Ідея міста професії – це не новинка. Навіть я колись працювала в «Самопомочі», ми також проводили такий захід місто професії кожного червня в парку Франка. Також в нас є у Львові місто професій, здається, на Сихові. Але це місто професій, це просто вау, дуже-дуже нам сподобалося. Зараз розповім детальніше. Отже, процедура така: дітки заходять з батьками всередину, купляють квитки, квитки тільки на дитину. Тобто ми, Софія і я з чоловіком прийшли безкоштовно. Дитині вже там старше 4 років можна брати участь в тих всіх атракціях і оплачується відповідно квиток. Ми в будний день заплатили 330 гривень за Матвія. І, до речі, дуже рекомендую приходити саме в будний день, тому що мені здається, що це якісніше так буде дитині набутися, все спробувати, немає черг і спокійно всі професії можна обійти. Дитина заходить і спочатку її зустрічає митна служба, перевіряють прохідний цей браслетик і направляють в банк. В банку дитина може отримати перші гроші, так якби ці їхні іграшкові, і це її такий стартовий капітал. Далі нас направили в центр зайнятості, здається, чи профцентр, якось так, чи центр профорієнтації. Але це, ну, сказали, що це з 5 років, і там ніби якісь додаткові бонуси дітям, які пройшли цю профорієнтацію. Далі ми вже ходили по професіях, представлено 28 різних професій, 2 поверхи є, дуже все так комфортно розміщено, і на дверях кожної професії пише, чи це безкоштовна участь в цьому, чи можна щось заробити, і скільки можна заробити.
Ми розпочали з пожежників, дуже Матвію сподобалося. І ще дуже такий важливий момент, що дитина всюди заходить сама, батьки не заходять всередину, все можна спостерігати за вікнами і присутня шумоізоляція, тобто ми не чули, про що там вони говорили з ним, як він відповідав, він повністю самостійно все там казав, хто він є, скільки йому років, що він хоче робити, і спілкувалися з ними так як з дорослими. Також дуже реалістично було, от, наприклад, там можна було кататися на машинках з 6 років. Щоб кататися на машинках, треба було отримати спочатку права, піти в автошколу, а щоб піти в автошколу, треба було взяти медичну довідку, яку можна було отримати, пройшовши медогляд. От, і <laughs> такий ланцюжок, який дійсно присутній в реальному житті, дає дітям зрозуміти послідовність і щоб щось отримати, треба щось для цього зробити. Отже, спочатку Матвій пішов на пожежника, йому одягнули форму, провели інструктаж, він там катався на машині, можна було бачити, справжнє полум'я вони гасили, з'їжджали з цієї круглої гірки з другого поверху, все дуже було по-справжньому. Потім ми проходили різні професії. По суті, мені здається, що Матвій всі пройшов професії такі, ну, там ми не були на моделінгу, на фотографа і на робити зачіски. Ну, там така вона більше дівчача, то йому не дуже було це цікаво. От. Ну і також по віку там діляться, що 6+, 5+ і 4+. От, тому там більшість була 4+, і Матвія, в принципі, сюди пускали. Єдине, що Софія, ну, я не можу сказати, що вона нудилася, але вона так трохи ображалася, що Матвій заходить, щось цікаве робить, і їй не дозволяють там натискати на ті кнопочки. І це. Ну, але територія простора, тому вона там добре і находилася, і набігалася. Тобто нормально було для таких, бути з такими меншенькими дітьми. От радіо мене дуже вразило, те, що було справжнє радіо, дійсно діти читали на суфлері, і було чути в колонках на все містечко, як вони начитували, і, ну, таке як справжнє радіо. Будівельник також Матвію дуже сподобався. Також ходить фотограф по території, фотографує діток, і потім вже можна на виході собі придбати магнітики такі, ну, з фотографіями на пам'ять. Ми таким користуємося, тому що це дуже класні емоції, дійсно гарні фотографії, тому що навряд чи сама будеш собі потім то роздруковувати, а так вже готовий магнітик можна собі чи на холодильник вчепити, чи так поставити.
Мені сподобалось те, що кожен оцей ведучий професії, працівник професії, до якого підходить дитина, вони дуже уважно роблять свою роботу. Не було відчуття такого халатності, такого, що от конвеєр, як будь, для галочки дали гроші і пішли. Справді, він на кожній професії був 10 хвилин, 15 хвилин, деколи і 20 хвилин, в залежності від складності завдання. Вони терпляче стояли, чекали, пояснювали. Дуже в лікаря довго було, все там уважно, вона йому показувала всю аптечку. Ну, то, по суті, кожна професія. І ще хотіла сказати, поки не забуду, що дивіться уважно графік роботи, тому що ми так одного разу приїхали в будний день в 10-й годині, бо писало, що в 10-й відкриття, а в будні дні вони відкриваються з 3-ї. Тому перед тим, як їхати, або подзвоніть, або добре перевірте графік роботи. Ну, в цій кімнаті професії, я думаю, коментувати щось зайве. Так як я є фанат Гаррі Поттера з дитинства, завжди дивилася всі фільми, читала книжки, збирала атрибутику. Дуже така була понурена в цей світ магії, чаклунства. Тож тут біля школи магії зібралося найбільше маленьких фанатів, повністю присутня вся атрибутика, і сортувальний капелюх вибирав їм гуртожитки, і форма, і завдання, потім навіть були фокуси, ну так якби магія. Дуже сподобалося, особливо старшим дівчатам, ну або принаймні тим, хто <laughs> дивився фільм, вже знає, читав книжку, вже знає, про що це. Матвій ще не знає Гаррі Поттера, але йому все одно було дуже цікаво, навіть просто так за цим спостерігати, як за звичайною професією, не знаючи там того всього світу Гаррі Поттера. В Кідландії можна святкувати дні народження, є на другому поверсі кімнати з різними тематиками і для дівчаток, і для хлопчиків. Не знаю деталей, треба цікавитися, кому актуально, але я думаю, що тут було би дуже класно дітям святкувати день народження. Ще розповім про саме містечко. Дуже сподобалось нам, наскільки якісно все зроблено. От навіть ви дивитесь зараз стоматологічне крісло, воно справжнє. Тобто, скажімо так, не пошкодували грошей, повністю вікна дуже хороші, так як я вже казала, що шумоізоляція, міцні стіни. Вони навіть продумали назви вулиць, таблички, вуличні ліхтарі. Дійсно, все так, як в справжньому місті, в центрі оперний, так якби ми так зрозуміли, що це як відсилка на наш оперний, тому що там театр, потім Матвій проходив там навчання на актора.
Дуже, дуже мене тішить те, що з'являються в нас місця, де дітям буде цікаво, комфортно, пізнавально. Місця, де батькам біля дітей буде також добре. І те, що в нас з'являється оцей присутній дітоцентризм, такий здоровий, адекватний дітоцентризм. Для мене основною суттю цього містечка професій було не так те, щоб показати дитині, от, ну та, це важливий аспект, показати, які є професії, вдітися в форму, спробувати, порозмовляти з представниками тої професії. Але для мене не це головне було, а те, що дитина навчається самостійності. Тобто батьки за дверима, вони поруч, вони наглядають, але дитина сама заходить: добрий день, я такий-то, такий-то, мені треба таке-то, таке-то. Тобто озвучувати свої потреби, казати, що йому потрібно, розбиратися якось в тих <laughs> проблемах, давати собі раду, вміти спілкуватися. Оце, напевно, найважливіша навичка, яку дитина тут може отримати. Що стосується зарплати і грошей, то так само вони гарно це зробили, те, що ти заробляєш гроші, але є професії, де ти маєш їх віддати, тобто за навчання на поліцейського, на пожежника, тобто такі самі цікаві професії, ну, цікаві в сенсі тут представлені, так в ігровій формі. Чи на того Гаррі Поттера треба досить таку гарну суму тут лишити так дитячих грошей. І дитина вже собі вибирає, що вона хоче, чи вона ті гроші збирає і в кінці йде в магазин і купляє якусь іграшку, чи вона їх витрачає на досвід, на емоції, на знання. Там на другому поверсі ще був літак, модель літака і був симулятор. Ну, там, правда, для дітей з 6 років, то ми навіть туди не пробували. От, але він там коштував 70 отих дитячих грошей. Ну, це дуже велика сума, ну так по зароблянні, так, що там на одній професії можна заробити 10. То це треба багато обійти професій, щоб на один раз на літаку тому політати на симуляторі. Для дитина ставить собі таку ціль, і вона може собі, от, наприклад, ці гроші використати на навчання на пілота. І це дуже гарно дає розуміння, що от, щоб щось отримати, треба спочатку попрацювати і заробити. Крім того, тут є банк, банківська карточка. І от, наприклад, у нас так вийшло, що ми прийшли там в 5 годині, і ми до 8 все, що встигли обійти, то все там і витратилося в нас на різні професії цікаві. І, по суті, на той магазин у нас там не сильно і лишилося, щоб піти і вибрати якусь собі іграшку.
То ми запропонували Матвію піти в банк, покласти гроші на карточку, і ми взяли із собою. І наступного разу, коли ми туди прийдемо, він може ті гроші там дозбирати, докласти і собі тоді щось купити. Отак ніби все вам розказала, всі враження, всі деталі, які знала. Думаю, що зацікавила, в кого є діти, сюди сходити. Напевно, ті, в кого <laughs> немає дітей, зараз пошкодують, що в них немає дітей, що там не вийде їм туди потрапити, тому що дійсно дуже класне місце. Матвій був під дуже великими враженнями, так само, як і ми всі. Ми його питалися, яка йому професія найбільше сподобалася, ким він хоче бути, коли виросте. Він так і не <laughs> оприділився. Каже, все сподобалося, і пожежник, і поліцейський, і все. Всі професії йому сподобались, всі були цікаві. Зараз вставлю шматочок, це як Матвій, оце вже останню, здається, професію ми проходили в театрі на актора. І нас потім запросили в зал, і Матвій виступав, ми були глядачами.
Раз, два, три, чотири!
Тож, таке відео сьогодні у мене вийшло. Дякую всім, хто додивився до кінця. До нових зустрічей у нових відео. Всім па-па, бережіть себе!